Всім привіт! Вас вітають маленькі великораковецькі ліцеїсти. Ми приготували для вас особливе привітання.
І з гумором, і від душі, і про свято, і про Збройні Сили України.
Ми пропонуємо вам переглянути наше привітання на три літери. Ой, тобто про три літери. І не прості, а величні.
Дозвольте привітати ваші невтомні Збройні Сили України з Днем Святого Миколая, днем, коли всі ми так щиро віримо у диво.
Звичайно, нам би хотілося знати ваші прізвища, імена по батькові. Для нас ви не просто солдат, матроси, капітан, офіцери, ви справжні герої України.
Вітаємо В М С, Військово-морські сили України. Ви справжні котики. Ой, тобто морські котики. Ну, ви зрозуміли.
А ще з А З С, щоб палива вистачало завжди.
Ми тим часом будемо дбати про В Д Л. Коли ви повернетеся додому, щоб всі були живі, здорові.
А ще З М З. Дуже міцного здоров'я.
Тема Д С М з Днем Святого Миколая. Бажаємо вам всього найкращого і чекаємо додому.
А ти знаєте, що так саме воно В В Б здійснення всіх бажань, особливо, якщо вони ведуть до перемоги.
С Д К смачної домашньої кухні. Бо хіба може бути смачніше, як удома? Рідний борщ найкращий ліки.
І звичайно, М М М.
У радості новому році. Тепла, спокою.
А також М У Н. Мирного українського неба усім нам.
Г, Б, Е. Гарного бадьорого настрою.
Ми за К С Д казкові сніжні дні. Тож ми, ми за екологію.
Подяка рятувальникам України. Також не забуваємо про Б, В, Ч. Багато-багато читати. Б, В, Д. Простого такого необхідного безмежної міри диво.
Л К Д легкості в кожному дні.
Зе Ес У – це не просто абревіатура Збройних сил України. Це та міць, що нині тримає все українське небо. Це люди, яким ми маємо бути нескінченно вдячні.
Ловіть від нашого ліцею Г Н Н. Гарний новорічний настрій. Сподіваємось, ми його подарували.
З Днем Збройних сил України!
З Днем Святого Миколая!